Політична криза, завдяки якій Бельгія увійшла в книгу рекордів Ґіннесса як країна, що найдовше живе без уряду, невдовзі завершиться. Представники Фландрії та Валлонії досягли угоди, яка дозволить нарешті сформувати кабінет міністрів. Політики сподіваються, це стане можливим вже у листопаді. Вони домовилися розширити повноваження регіонів.
Nous avons un accord institutionnel global, un accord pour faire évoluer notre pays et le stabiliser.
Ми досягли домовленості. У нас є загальна домовленість щодо інституційної реформи, яка дозволить стабілізувати ситуацію.
Un accord qui répond au souhait de changement profond exprimé en Flandre.
Ця угода відображає прагнення глибоких змін у Фландрії та бажання стабільності, яке висловлюють Брюссель та Валлонія, заявив лідер валонських соціалістів Еліо Ді Рупо, якому король доручив вести переговори щодо створення нового уряду.
Un accord qui répond à la exprimée avec force en Wallonie et à Bruxelles.
Бельгія без уряду вже майже п'ятсот днів з квітня дві тисячі десятого року, коли представники двох земель не змогли домовитися щодо розширення повноважень Фландрії. Мешканці цієї частини Бельгії вважали, що своїми податками, які віддають до федерального бюджету, вони фактично дотують біднішу Валонію.